А еще а чем сбивать? Какой у нас ПВО? <смоленские> в Смоленске. Неделя прошла, так и нету откачки никакой. Вы украли наши 5 миллиардов долларов. И мы знаем, для чего вы это сделали. Чего так мало-то? Можна дивитися вічно на три речі: як горять НПЗ на Росії, як Паведок продовжує затоплювати міста Росії, і на те, як палає кремль. І поки ми з вами з нетерпінням чекаємо на останнє, то в нас є щодня можливість насолоджуватися першими двома пунктами: 330 кілометрів від кордону України. Смоленщина. Палає НПЗ. Ось так дуже добре наші захисники продовжують наносити удари по нафтобазам. І судячи з коментарів місцевих за кадром, то вони щасливі, адже тепер їм стало, ну дуже тепло. Да, вон, не бахні. А ще від іншої коментаторки ми з'ясували, що ніякого ППО на Смоленщині немає. А ще? А чим збивати? Какое у нас ПО? <смоленський> в І Ще? Ще один літі, походу, четвертий. А тим часом федеральна траса тюмень Омськ під загрозою затоплення. Рівень річки Ішим у селі Абацьке. У Тюменській області за чотири години зріс на 34 сантиметри. До критичної позначки залишалося там 7 сантиметрів. Вода продовжує подорожувати і Росію, і поки одні в очікуванні паводку, інші вже понад два тижні просять допомогти їм зберегти їхні будинки. Жителі мікрорайону в Оренбурзі вимагають розпочати відкачування затоплених вулиць. Ну чотирнадцятого до нам прийшла вода, вдруг ніждани ніґадана. И, соответственно, затопило всю улицу, нашу улицу затопило. Да, я здесь живу один, детей жену отвез к бабушке, к дедушке. Вот. Живу на втором этаже, первый этаж затопило по пояс. Вот. Ну, как-то так вот охраняют мародеров. Жду, не дождусь, когда Выкачают воду. А, ну, на нашей полиция? улице здесь еще есть жители, получается, с 22 дома. Они живут на насыпи железнодорожной в палатке со своей кошкой, со своей собакой, потому что деваться им некуда. Ждут, когда вода выйдет из дома, чтобы опять жить, как и раньше. Да. Ну, мы хотим, чтобы откачали здесь воду. Алексей Кудинов обещался нам откачать воду в ближайшее время, но неделя прошла. Так и нету откачки никакой. Вода постепенно убывает а, в день по сантиметров 5-6. Но это очень медленно. Плюс сегодня был дождь, а, и как бы вода только прибавилась. Она отсюда не уйдет, потому что все закрыто. С одной стороны здесь насыпь а, железнодорожная, с другой стороны а, в районе Черепановых, там выше. А, соответственно, Урал, когда понижается и воде некуда деваться. Ми здесь находимся как в яме, поэтому либо только испарением, либо в землю. Земля и так уже насытилась водой, поэтому требуем откачки. А ось холопи вирішили отчитатися кремлівському кривавому царю Путіну. На нараді з ліквідації наслідків паводків той не зрозумів. А звідки взялася різниця між тим, скільки заяв подали постраждалі та скільки з них отримали виплати. по по курганской по курганской области 15 полторы тысячи человек из 15 тысяч заявлений а по тюменской области 320 заявлений 87 человек семь ну, семей ладно ладно я понял просто везде картина одинаковая по соотношению чего того того сколько заявлений подано и сколько получено вот в оренбургской области так как вы мне написали, вот у меня передо мной ваша записка лежит, принято более 400 тысяч заявлений, пострадавших граждан на оказание финансовой помощи. А выдано, вы сейчас сказали, 46 тысяч. Вот чуть больше 10%. Вы, вы, вы абсолютно правы. Работа ведется. Но есть, и во всех, всех есть... других субъектах то же самое в процентном соотношении. Чего так мало-то? Давайте. Ну, взагалі, все вірно. 10% заявок виконали, а інші 90 спишуть і покладуть собі в карман. Он ну у вас вже є гарний приклад з Тимуром Івановим. У Росії затримали заступника міністра оборони країни-агресора Тимура Іванова. Пісков відкрито заявив, що Шойгу попередили про це дійство заздалегідь. Слідчий комітет Росії заявив, що Іванова затримали за підозрою в отриманні Хабара. Подробиць справи відомство не навело, і з огляду на статтю мовиться про понад один мільйон рублів. Також телеграм-канали пишуть, що наразі оперативники проводять слідчі заходи на дачі Іванова у Дагестані. Коли саме затримали Іванова, невідомо. Ще в день, 23 квітня, він був присутній на колегії Міноборони під проводом Сергія Шойгу. Пропагандисти з посиланням на правоохоронні органи повідомляють, що слідство добуватиметься його арешту. Крім цього, разом з Івановим затримано ще трьох людей. Тимур Іванов один із важливих учасників команди Сергія Шайгу. Він обіймає посаду заступника міністра оборони Росії ще з 2016 року. А ось інший диктатор – Олександр Лукашенко на якомусь з'їзді. І він розповідає, що вони, увага, ніколи ще так не жили хорошо, як зараз. Ті, хто рукоплескав ліберальним реформам, і у нас теж, хаяв советську систему, вдруг прозріли і почали вспомінати, як добре ми плохо жили. Щоб не прийшлося, коли-небудь сказати так же о нашому з вами часі, в его с какой-нибудь очередной гуманитарной катастрофой, давайте чесно признаем, Ми никогда й так не жили. Хорошо, як сейчас. А ще Лукашенко заявив про те, що він не чіпляється за владу, але готовий піти на покої лише тоді, коли поряд буде людина, яка не зрадить. Ну, тобто, ніколи. <связычные> Вы же сказали два месяца назад, пойду-пойду. Нет, я сказал, что если они решат, что я должен с я пойду, Все, а сегодня, конечно. Если они скажут, слушай, президент, хватит, вот человек, мужчина, женщина, ну это мужчина, потому что здесь же главнокомандующий, вот это они не сделали. поэтому... Ну, если миронщики вам ровно, то ничего, она и в штанах крыгает, и рубанек, ну не все ж такие. Поэтому, наверное, эта штука мужская, ну, из будет мужик. И если люди решают, что будет другой, и банально, это я искренне говорю, я соглашусь, шашки не нужны. Я сколько работал президентом, на меня не изберут. Ну я буду довольщиком, що я по вроде работал как-то. Поэтому ні. Я здесь не, не тим часом в ефірі федерального каналу на повному серйозі кремлівський пропагандист Славйов заявляє: якщо не буде ядерної війни, то будуть е, ну самі почуєте хто завірательські фрази, що, як ви не понимаєте, це ж гуманізм. Ви що, хочете, щоб весь мир исчез в ядерному пламені. Ответ простой. А вы хотите, чтобы исчезла Россия в ядерном плане? То есть вы считаете, что ради того, чтобы понравиться Западу, необходимо уничтожить Россию как страну традиционных ценностей? Ну, мне не кажется это правильным подходом. І статті ніякої на Соловйова не знайдеться, адже йому все дозволено. А інша пропагандистка Маргаріточка Сіманян раптом усвідомила, що Захід не втомиться підтримувати Україну. Америка, конечно же, таки даст денег Україні, все одобрили, что було доказать. Было немножко смешно слухати тех, кто считал, что вони можуть это не одобрить, что вот война закончится, потому что Україні все иссякла і більше їм ніхто ничего не даст. Дадут! Все дадуть. Дадуть, поки что давати, а будет что давати всегда. Це воно так натякає, що настав час закінчувати війну. А ось у отрядах Путіна, виявляється, Джо Байден особисто вкрав 5 мільярдів доларів. Ми, отряди Путіна, заявляємо, що адміністрація Байдена є просто піратствующею Ми... Ви украли наші 5 мільярдів доларів. І ми знаємо, для чого ви це зробили для того, щоб заставити європейців украсть наші 300 мільярдів. І ми придуждаємо вас, європейців Франція, Германія, хто там ще. І наостанок заступник голови комісії громадської палати Росії поскаржився, що традиційні цінності не працюють, тому що батьки, чиї діти, тобто окупанти, помирають на війні, дуже швидко біжать займати чергу до військомату за виплатами. Ну, ви знаєте, що зараз іде. Специальная военная операция, и на специальной военной операции гибнут ребята наши герои, и государство выплачивает большую сумму близким родственникам. Так вы знаете что? Родители, которые не платили никогда алименты, не участвовали в воспитании ребенка, не вырастили, не заложили в него никаких традиций семейных и духовных ценностей, которые ничего не делали, можно сказать, вот они первые стоят в военкомат комитет соцобеспечения в очереди подать заявление о выплате компенсации. Первое. Еще парни не захоронили, еще, как говорится, земля не остыла, уже он стоит, получает эту компенсацию. И мы сейчас в судебном порядке боремся с каждым таким конкретным случаем. Да, он получает деньги, но это приводит к тому, что это уменьшается сумма тем, кому она действительно должна быть заплачена. І таких лучше все більше, більше, і більше. І зараз ми з колегами общественної палаті поготовили прощання генеральному прокурору, щоб ще зробити системну роботу, щоб в кожному судебном ділі такому присутствував прокурор, щоб він давав заключення по этому вопросу. Друзі, на цьому все. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Обов'язково напишіть ваш коментар. Для мене це дуже важливо. І чекайте на наступний випуск.